Так, я купила нову папороть, бо моя папороть вже така при вході на сходах, як ви знаєте, я завжди ставлю папороть, така вже страшна, що її треба абсолютно викидати. Скільки я заплатила? Я 14 євро, мені здається. А ну, чи тут щось є написано? А, от написано. 13, 14, 13,98. Фельче по-італійськи. Вона така вже, бачите, цього разу величенька, але не є така стара, бо я ту купила, вона мені 2 місяці була, витримала 2 місяці, а ця така більше молоденька, там та була більша. Andiamo, Джада. Не хочеш журнал читати? Нам журнал дали в копі такий, задурно нам дають. Хто має, хто бере, ну, щось купляє, хто картку ту має таку, хто є Socio Coop. Andiamo. Дай, tieni. Джада, помагай мені нести. Qui. Vai, tieni, vai, tieni. Vai. Brava, andiamo. Ой, яка ти гарна дівчинка. Ну, vai. Тримай ти, тримай. Aspetta, Джада, perché тут машина йде. Вона в руках нічого не хоче тримати, вона постійно віддає. Постійно. У нас, дивіться, на короткі рукава ми ходимо, листопад почався вже. Почався листопад. Ось так. На сонці тут 25 градусів. Andiamo, andiamo. Так. Andiamo. Бензину хоча б 20 євро, бо в мене тут вже червоне. Червоне вже, коротше. Червоне, в мене загорілася лампочка. Джада тихенько сидить, гарно, їй подобається. Курточку зняла, тепло в машині. І ось так. Оскільки бензин, не знаю, тут трошки дорого, але заїхала. Grazie.
Grazie a lei, buona serata.
Buona serata. Хтось сьогодні злапав зранку за волосся мою папороть. Дивіться, що наробилося. Завтра прийдуть сходи мити. Треба мені нову поставити. Встид, позор. Встид, позор.
Ой, чого ж воно? Ага, відкривається. Ecco qua. Ci siamo. Ci siamo. Так, ось така робота. Бачите, скільки роботи. Зараз я вам покажу, скільки у мене в хаті. 21, 22 температура в хаті. 22,1. Вологість 64. Я деколи заходжу до хати і мацаю труби. Кажу, що то scaldamento включене? Дивіться, як ми ходимо. Ми на короткий рукав ходимо. Так, зараз я поставлю, щоб вона добре напилася. Води я їй даю трошки знизу. Отакий горшок. Вона так якби воду має, напилася, але треба, щоб ще більше. От тут все викидаю, позамітаю. Мені здається, що той горшок трохи був більший. Я його поки що лишаю, бо пізніше не знаю, чи він мені буде потрібен. Може, я щось тимчасово пересаджу. Хоча я вазонків багато так сильно не хочу. Півгодини і винесу на вулицю. Перше треба йти позамітати на сходах, бо там стільки сміття. Йдемо позамітаємо зараз. Окей. <laughs> Basta, basta così. У нас тут вікна дуже великі є в під'їзді, так що рослини добре ростуть. Моя сусідка не може собі дозволити, бо вона в кутику. А у мене є світла багато тут. Кафе. Basta. Дивіться, яка страчателя. Відкрила тільки що страчателю пульєзе. І вона дуже. Страчателя — це моя одна з любимих. Де вам показати тут на сонце, бо так сонце тут в мене б'є, бачите, це б'є сонце зараз дуже сильно. Але її не видно добре, йолки-палки, якби вам показати. Я знаю, що всі бачили, як виглядає страчателя, але ця от дуже інакша. Вона така, написано 45 сметани, такої легенько кисленької, і моцарелля порізана на такі кусочки, що її майже не видно. Бачите, вона в роті мені аж слина точиться. Воно дуже-дуже-дуже-дуже смачно. І оця о пульєзе, зараз я можу. Я її люблю. Ужас. Скільки тут жиру є? Бачите, от жиру є 40, жиру, 23%, а саме основне, жир це не є страшно, але треба дивитися сатурі. Сатурі от трошки велика. Бачите, жир сатурі, він дуже шкодить на холестерол, на тригліцериди. 14 і протеїну 8.
Отак поливаю я тут розу. Прошуто вчора купила, дуже все дорого. Зараз буду ставити отут паніно. Прошуто дуже дороге. Я не знаю, тільки 100 грам взяла. Оце от, що я завжди Норча. Я ще такого не бачила, щоб коштувало чуть не 35 євро. Я тільки 100 грам взяла. Сказала 100 грам, вона мені дала 125 грам. Треба чекати, коли оферта буде. Було ще Сан Даніелі, але такий кусок тільки почав, і там жиру дуже було багато. Ну, коротше, такі, знаєте, як прошуто відкривають, то там так багато, ну, як таке тоненьке воно таке на початку, а пізніше вже як посередині прошуто, тоді воно вже таке досить велике. Ось так. Смакота. От такі продукти. Отаку марку я тільки що перший раз взяла і написано тільки молоко з Пулії. От Пулія. Хто живе в Пулії, дивиться, ви там гарні продукти маєте молочні. І воно дуже-дуже-дуже смачно. І отакі італійські продукти, які знайдуться тільки в Італії. По цілому світі вони всі не оригінальні, не підроблені. Ви ніколи не настоящої страчателі не попробуєте. Тільки в Італії треба їсти. Так як борщ. Борщ роблять по цілому світі, але настоящий борщ вміють зробити тільки в Україні. Бджілка прилетіла. Їй сподобалися квіточки. А я навіть не знала, що оця зелена, що вона має цвісти. Вона тут в мене розцвіла. А оця теж вся в поплюхах. Я теж не знала, що це от таке біленьке, це має ще квіти мають розпуститися. Напевне, пахнуть. Що бджілка вона тут сидить. Сонце пригріло. На сонці дуже тепло ще. І вона тут щось знайшла для себе. Пізніше витягну, понюхаю, <laughs> чи ці квіти пахнуть, чи не пахнуть. Ну, мені просто сподобалося, бо воно, знаєте, таке зелене-зелене, таке на щось похоже, я навіть не знаю, на що ці квіти похожі. Але я їх кожен день поливаю. Кожен день, тому що горшок маленький. І сонце світить, і воно як пересохне, один-два рази, оп, пересохне, тоді вже все, не спасеш цю рослинку. Зараз бджілка піде геть, а я полию. По одному.
Мені треба ці квіти поставити. Я з вулиці дивилася, як гарніше. Мені треба, в мене, бачите, в мене тут таких три вікна. Мені треба одну квіточку сюди, сюди і сюди поставити. Всі разом, ну, перки з хати, мені здається, що воно гарно всі разом, а з вулиці гарно, якщо я їх усіх розділю. Так, я готую індика. Я купила і квіти поливаю, все підряд роблю. Я купила такого багато індика, тут є 800 грам, вже порізаний на кусочки. І я його думаю порізати ще на малесенькі кусочки. І порій я дала, морква, порій, чесник зараз ще буду давати. І по-українськи це було би пожарити в муку і в яйце, бо це вже, бачите, такі частинки є, так багато того м'яса, бачите, вже такі от. Але я таке ніколи не роблю. І я поріжу на кусочки маленькі, просто так стушу. Так, по-простому стушу. Я не жару ніколи, бо це шкідливо жарити на олії. Але, бачите, відбивні такі були, ви дивіться, які вони гарні, вони вже готові є. От, скільки їх тут є багато. Еко qua. Такі гарні кусочки, не буду я їх. Я їх зараз ще ножничками так поріжу на такі, будуть такі страчателлі. Такі тряпочки, по-італійськи так називається. І все, і буде так. Маю дві бульби, докину бульби, три бульби в мене є в мундирах зварені, вже зварені. Доложу до середини і, коротше, вийде таке блюдо. Більше м'яса буде, ніж бульби, так як я люблю. У нас на обід ось таке блюдо, і воно дуже похоже на українське. Тому що це індик, отакий індик, м'якоть індики на кусочки, такі великі куски я купила, але я на кусочки порізала. Капуста свіжа, свіжа. Купила таку малесеньку, малесеньку капусту. І обов'язково треба додавати яблука до капусти. Я додала ціле яблуко. Я яблуко зараз в холодильник ще хочу ставити. Я їх ще не поставила в холодильник. Я ми так, бачите, скільки ще є? Дивіться, скільки ще є, бачите? Майже повний, а вже пройшло багато часу, і ми їмо кожен день мінімум 4, та яких? Одне, 4 яблука, 2 на обід, 2 на вечерю. Це мінімум, а так і 6 яблук деколи. Обов'язково дала для краси так трошки свіжої тої моркви і яблуко обов'язково, ну, оцет і олія, звичайно. Дуже-дуже-дуже-дуже смачно. І ось так. Мій компаньон ще має бульбу, таку зварену на парі в мундирах. Я завжди в мундирах вару, а пізніше я її чищу. Вітаміни тоді всі зберігаються. Дивіться, каштани. Осінь, ми їмо каштани. Нам подарували, ми вже кілька днів їх їмо.
Тут квіти продають на цвинтар, щоб піти. Як ви бачили, діти цієї людини, де я ходила на цвинтар, в таких тонах, не які-небудь, навіть не свіжі квіти, не в яких-небудь тонах купляють, а так, щоб там такий травентіно, такий натуральний камінь жовтий. І квіти підбираються під такий колір, щоб воно красиво було. В таких оранжевих тонах, теплих оранжевих тонах. Перший раз за всю історію мені затопило терацу. Це не жарт. У мене аж ось тут каплі, каплі дощу. Ніколи такий дощ не падав, щоб так сильно падав і аж мені сюди замочував. Ви тільки гляньте, що тут робиться. У мене як дощ падає, навіть поруччя ніколи не мокре. Квіти я вже тут підставила, щоб поливалися. Треба мені срочно закривати тую, як вона називається, машину пральну. Дивіться, що робиться. Це перший раз за всю історію. Я тут 5 років живу вже. Щоб ось так дощ в ту сторону, це щось страшне. В нас, напевне, вже зробили якісь, ну, шкоду вітер наробив, напевно, бо тут і вітер, він так дує. Ви гляньте, все мокре. Мокре аж сюди, аж сюди. От якби двері були відкриті, до хати би от прямо натекло. Ще такого не бачила, щоб так вітер дув. Яка це година? 6-та година. Дивіться, що тут робиться. Я почала квіти оті поливати, бо нас не буде за 2 дні. І бачу, що тут так лиє дощ, що ці вікна мої аж до самого верху, вони мокрі. Такого ніколи в житті не було. Завжди було 30 сантиметрів знизу. А тут лиється, лиється. Ви тільки гляньте, що робиться.
Я вже оці не буду підливати, бо я от тільки що відкрила вікно, я дивлюся, ого, то так поливається добре. Ну, вже трошки перестає дощ. Б'є сюди і бризгає ось так. О, дивіться, що робиться. Таку негоду дуже добре вдома сидіти, так як ми то і робимо. Ми мали їхати, але сьогодні вже будемо в хаті. Завтра зранку виїжджаємо дуже скоро. На вулиці темна ніч. Я роблю бутерброди. Ми завтра зранку виїжджаємо в 4-й годині, їдемо на північ Італії. У нас дуже велика злива була і навіть світла на вулиці на стовпах нема. Я роблю два таких максі бутерброда. Я розморозила отакі, що я з Больцано привезла. І 100 грам червоного сальмони, ось такого. Ви тут колір не гарний бачите, але колір нормальний тут є. 100 грам сальмони, два таких максі бутерброди. Ось таких. Здається, що колись, як я приїхала в Італію, я вже вам говорила, мені здавалося, що 100 грам сальмони це так дорого коштує, там 5-6 євро. Таке так трошечки. От три таких плястерка і все, і вже маєте 100 грам. І мені здавалося, що ще дорого, я давала тільки так на Новий рік, на Різдво для запаху. Трошки масла, ну, хліб з маслом, і так, знаєте, більше для краси, ніж щоб поїсти. Але тепер я зрозуміла, що треба їсти більше, тому що це не є дорого. Це не дорого, тому що м'ясо теж дорого коштує, а це протеїн. Ви розумієте? Такий от бутерброд з'їсти з 50 грамів, 50 грамів сальмон. Це ж весь протеїн. Воно дуже, дуже, дуже смачно, особливо цей хліб з кменом. Булочки такі з кменом. Ми їдемо на північ Італії 5:30 зранку. Мій компанія вже пішов вниз. Пізніше вам розкажу, де ми їдемо. Ecco qua. Andiamo. Новенька. Йдемо вниз, на вулиці ще темно. Ми їдемо а Верано, це нам 5 годин їхати, темно на вулиці. І побачимо, я вам подивимося, як буде. Я туди їду в цю іменно місцевість перший раз.
Сьогодні сонця нема. Ми вже більше ніж одну годину в дорозі. Ми їдемо на північ Італії, район Варизи. Варизи — це буде одна годинка від Швейцарії, від Люгано. В Швейцарію і в Люгано, Луган, як називається по-українськи, ми не поїдемо. Ми будемо ну, там на півночі. Я їду своїм compagno italiano, і <laughs> він їде туди, хобі, в нього таке хобі є, міні-гольф грати. Ми їздимо з ним по цілій Італії. Він деколи сам їде, а деколи я з ним їду його супровождати. Таке розваги такі в нього є. Там в нього друзі є, і там ми завжди на вечерю ходимо. І таке змагання у нас є. Погано у нас tempo, бачите, tempo це означає не клімат добрий, але дощ. Дощ і в нас в Тоскані так само на півночі має бути погано сьогодні-завтра. І це для дуже на полі змагання, як будуть проходити, це дуже погано. Деколи, якщо дощ, можуть навіть відмінити. Коротше, ось така справа. Будемо надіятися, що все добре буде. Аварія. Аварія. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Mannaggia. А що ж таке сталося? Ай-яй-яй. Quanti macchine. Ай-яй-яй. Ви бачили, яка аварія? Ось така аварія. Ну, по-перше, не знаю, чи це людина стара, чи це молода людина, чи скоро їхала, чи заскоро їхала. У нас тут таких дрогатих п'яних нема. Але треба завжди тримати відстань від однієї машини до другої. Ото, що я завжди своєму компаньйонові говорю: тримай відстань якнайбільше. Якщо в тебе буде хороша відстань від тої машини, що наперед тебе є, ти завжди встигнеш затормозити, ти завжди встигнеш зреагувати скоріше. І навіть удар буде такий легший, не такий сильний. Ви розумієте, як є відстань між машинами?
Хоча ти тримай відстань свою, то, що ти можеш зробити. Тому що ужас, машини до половини отак зруйновані. Дві машини тут взагалі ну, до половини, я не знаю, де ті люди, де вони є. Я не знаю, чи скора, чи ще мала приїхати, напевне, бо ще ні скорої не було, і міліції не було. Це от тільки от сталося на 5 хвилин перед, напевне, перед тим, як ми от проїхали біля них. Відстань, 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 відстань треба тримати. Хоча б відстань, хоча б зробити, ще раз повторюю, то, що ти можеш зробити. Ну і, звичайно, не їхати скоро, не їхати скоро і не передоганяти. Дуже багато аварій в нас стаються, якщо ти передоганяєш машини. Я не знаю. Там було так з тої сторони, пізніше, з другої сторони. Не знаю, може, на телефон дивилися люди. Всяке може бути. Ужас, ужас. Отак от з нічого і таке стає, і люди ще, тим більше люди невинні ще страдають. Там ще люди такі всякі були, знаєте, що просто замішалися по нещастю. Таке нещастя велике. Ой, страшно.